Тебе що за спінінг?
Веста, Азура. Ми всі заряжені.
Та ти що, весточка.
Да. Катушка Азура Оливія.
Тіктокер. Я дам посилання на канал, подивитися. А покажи спочатку. Супер. А ну, скільки грам там в тебе?
7.
А ну, зроби закид, глянемо, як він. А все, друзі, і Андрюха. Та да, я бачу по катушкотримачі, що щось шимановське, а що? Бо я таких...
XX Tune.
X-Tune. А який? Якого року? Наверно, та ти що, даже страшно.
16.
Я такі палки, друзі, зараз в руки не беру, тому що все у мене кум на днях ксесту, <laughs> мабуть, на третій рибалці в трьох містах просто вона в нього щолкнула і все. Привіт, друзі! Сьогодні вечірня рибалка, але ж не вночі, а просто так після роботи. Зараз темніє дуже пізно, тому, ну, не дуже, але пізно. Тому є можливість приїхати і порибалити. Знайшов точку таку, де, ну, зараз можна знайти рибу, але трішки кидати потрібно такі немікрушні вантажки. Тому взяв 83-го X-Game. От сьогодні будемо їм і рибалити. Ще приїхало до мене декілька обновок, то по ходу кіна вам теж покажу. Такі цікаві обновки, може комусь навіть буде теж цікаво. Тому обов'язково потрібно буде показати. Поки збираємо комплект, підійдемо до водойми, почнемо рибалити і потім все буду по ходу кіна розповідати. На X-Game поставимо катушку 4000, вірніше, це Shimano 4000 корпус, а 3000 шпуля. А всі знають, що 3000 шпуля, вона точно така, як і 2500. Все те ж саме. Тут просто в цій катушці корпус 4000, а ротор від 2500 катушки. І вона правильно називається 3000. X-Game – це топова моделька компанії Azura, тому він легесенький і на неї повішав оцю мощну катушку, але вона важить вместе з бекінгом, зі шнуром 199 грам. Тут, до речі, в мене X-Game шнур чотирьохжильний 0,4. Ну, така пушиночка вийшла. Спінінг вийшов пушинка. Зібрався. Сразу скажу так, почну рибалити. Поставив двохдюймового хітомі 7 грамів.
Спочатку буду подалі кидати. Ну, якщо буде вистачати, то залишусь на сімки. Якщо ні, то можна і п'ятнашку кинути. Є в мене і п'ятнашки, і цим спінінгом, хоч він і до 14, да, він від 2 до 14 грам, але п'ятнашку я їм кину, потім, да, я не зможу так різко провести, для різких проводок потрібна трішки інша палка, але якщо, ну, все ж таки риба буде десь там далеко, а я знаю, що там є бровка, я колись тут ну, плавав, то знаю, що фіг знає де є така гарна бровка, і до неї потрібно докинути великі ваги. Так, ну що, починаємо рибалити. Ну, а якщо рибка десь буде біля берега, то завжди перейдемо на менші ваги. Перші закиди так, не буду вкладатися, трішки шнур, щоб вийшов. Дивіться ще, друзі, останні дні вітерець, але сьогодні він так мені зліва, то, ну, в принципі, супер. Не в лице, це вже супер добре. Так, останні рибалки в мене з цією катушкою були, це я виїжджав дві рибалки на судака. На одній рибалці впіймав одного судака, і ще на слідучій рибалці ще впіймав одного судачка. То кіно, звісно, не вийшло. Не зміг я з тими двома судаками щось змонтувати. То мені здається, сьогодні, якщо спіймаємо декілька окунів, то кіно вийде. Кримінальний на 3,6 віст. Кидав на початку рибалки 2,8, але воно рибака встрів, він каже, дрібних не хоче брати, треба щось велике. То поставив таку велику. Перший судак. Перший судак. А риби нема. Вчора, коли я був на цій точці, я був в 19 годині, то тоді клював окунь. Зараз ще, ну, може ще не час, тому будемо поки що впиратися, шукати, <laughs> розкидувати шнура. По проводці вчора клювало не на супер такої бистрої проводки. Тому роблю поки що таку плавнесеньку пошукову проводку. Сімкою я до тої бровки не докидую. Бачимо, сразу шпуляю і попадаю на міляк. О, вже починаю вкладатися в закид і дивлюся, що полетіло так, наче, блін, наче докину до бровки.
Опа, друзі! Як я і сказав, кинув, вклався в закид, кинув дуже добряче. Ну, щось дрібний. Вчора гарні такі влітали кабанчики. <laughs> Але теж шикарно. Палка для мене це, я завжди, завжди казав, і в 25-му році скажу, що це моя улюблена палка, вона як універсал. Гляньте, не крупний такий окушок, 2 дюйма резину, блін, нормальок заковтнув. Опа. Та ти що? О! Рибку всю випускаю. Що, може, знайшов стайку і потрібно це лівіше кидати. Ух, друзі, знайшов. Дійсно, оце щось вже більш-менш таке схоже на окуня. Дійсно знайшов на викиді стайку. Туди, блін, 5 разів кинув вправо, жодного клівання. Але ж може бути таке, що я в ті рази не дуже вкладувався і все думав, що потрібно ставити більше ваги, щоб докидувати до бровки тої. А потім ось як розкидався, то мені здається, кидаю добряче. Спінінг добряче сімку катапультує, то <laughs> знайшов рибу. Гляньте, впирається. Таке відчуття, що він... Ні, він добрячий, друзі. Да. Да. Ух ти, гарний, гарний. От такий, друзі. От такий гарний супер окунь. Окунь вже віднерестився. Дивіться, от такенький бакан. Приїхали, все ж таки вициганив я оцей екстрактор. Просто суперова штука. Без нього, ну, на рибалку нефіг і їхати. Буває, риба так заковтне, що потрібен. Просто супер потрібен. Так. Опа. Відцепили. Відцепили. От така обновочка, суперова. Тут в бакані є для нього містячок. Сразу поставимо. Оп. Є. Так, ну, як раз уже відкрив цю штуку, сразу покажу ще одну обновку.
О, ось ще такі є пасатіжики. Пасатіжики супер, вони в мене вже такі є в іншому бакані. Просто легесенькі, гарнесенькі. Так, давайте щось окуня ми швидесенько випустимо. Отако. Так. Можна без всяких кусачок, можна без всяких екстракторів, якщо риба у вас дрібна, отакими кусачками доставати гачки. Плюс тут є ще кусачки. Просто така тема суперова. Сразу кладемо в бакан, застягуємо. І ось мені, ну, взагалі мені бакани подобаються, тому що можна ось так кинути спінінг. <laughs> Я зараз вам таку вставочку покажу. Був на оце останньої рибалки, хлопець тут спіймав щуку, до спінінга кинув отако прямо на пісок. Друзі, катушки, ТО катушок зараз не дуже дешево стоять. Да і катушки не дуже дешеві зараз, тому так кидати на пісок, ну, <laughs> особисто я це, ну, мені таке не подобається. Тому мені подобаються бакани. Так, ну що, ну там є ще кое-що, потім по ходу покажу. Поки показав отакий вам баканчик. Пам'ятаємо, в мене є ще такий білесенький Сафіна. Такий, ну він трішки більше, ну в мене ще є здоровий, той в човні. А це Кеншин, самий малесенький бакан на 18 літрів. І, до речі, ну скажу так, більшість свою рибалок, мені, ну, здається, та Сафіна буде і не потрібна велика. А якщо хтось, у когось ще нема, хтось хотів би купити бакан, то якщо Сафіна 300 коштує, то <laughs> цей двуху, друзі, ну це круче, чим ходити з якимось салафановим пакетом. Так, ну, продовжуємо. Легесенький, легесенький. Прийшли, поклали і починаєте рибалити. Просто все чудово. Ну, будемо надіятися, що час не згаяв. Це поки танцював, щось показував. Буває таке, що рибка зміщається. Ну, йшла стайка, я на неї попав, бистренько два хвоста вихватив, і вона може піти. Ну, якщо піде вправо, то супер. Якщо ще лівіше, то геть буде погано, тому що мені, щоб туди далі піти, мені потрібно цю гору обходити. То все ж таки будемо шукати, ждати, включати цього ждуна і ждати на точки, коли рибка буде тут краще клювати. Та й здається, мені зараз приїдуть рибаки і прийдеться щось з камерою чудити. Зглазив. <laughs> Зглазив, буває таке, хоча я не суєвірний, але Треба шукати, буває, коли щось не виходить, потрібно щось вигадувати, на щось спирати. От зараз думаю, що згаяв все ж таки час. Тинь-тинь-тинь-тинь, отако ще на місці, на місці. Да, була би потужніша палка, я би просто отак мікрушив би. Да, потрібно буде зранку приїхати на цю точку. Ну, може не на цю, ну взагалі приїхати зранку і взяти помощніше палку. Блін, підцепчики? Чи це окунь був? Я щось, блін, поки так відволікся, не зрозумів. Взяти мощніше палку, покидати і потукати гарно. Да, то були просто підцепи. Якщо б окунь, то б він би з'їв би. Ох, закид. Та ти що? А, вас там багато, да? Ось, друзі, як я і казав, зараз приїдуть рибаки і кажуть, що їх тут дуже багато. А тут, чесно кажучи, <laughs> 20 метрів, то будемо кучкуватися. Але це теж, мені здається, такий якийсь буде контент, тому що я їх знаю. Ну, вірніше, і вони мене знають, то думаю, ну камеру не розіб'ють. Якщо щось у них буде клювати, теж покажу. Доброго здоров'я! Одеса! <laughs> Так, друзі, піду поздоровкаюсь. Спортсмени приїхали. Одеські спортсмени.
Ході.
Як воно?
Та все нормально, сьогодні утром вже перебачив, поймав уже окуней.
Тут був?
Ні, там.
Знімлю Серегу.
Як хтось слово.
А що значить як хтось? Я ж теж ловлю. Просто ж ще потрібно щось зняти. О, друзі, це тіктокер. Я дам посилання на канал, подивитися. А покажи спочатку. Ну давай, випускаємо. Ми ж рибу всю випускаємо. На що? На що?
М5 Крафт Читер.
Ага. А спінінг?
Азура, конечно, Кинетик.
Азура Кинетик. Вообще просто супер. А ну, скільки грам там в тебе?
7?
А ну, зроби закид, глянемо, як він. Так, супер.
Нерви б'ють.
26 минут ми вчетвером ловимо, поки що з рибкою не дуже. А в тебе що за спінінг?
Веста Азура. Ми всі заряжені.
Та ти що, весточка.
Да. Катушка Азура Олівія.
У нас Азура Тім Вознесенський, грубо говоря.
Ага. Ерік теж тіктокер, там такий шалений. Теж дам посилання, подивитись.
Дякую, дякую.
А все, друзі, і Андрюха. Приїхав здалеку половити, але ну, щось не крупне, да? Ні, ну такий пойдет. Ну це навіть більше, ніж спортивний. Але Андрюха трішки заряджений у нас. <laughs> Покажи, тут всіх цікавлять, що за палка.
Азура.
Та да, я бачу по катушкотримачі, що щось шимановське, а що? Бо я таких X-Tune.
X-Tune.
А який, якого року? Наверно, 16-го?
16.
Та ти що, даже страшно. Я такі палки, друзі, зараз в руки не беру, тому що все у мене кум на днях ксесту, <laughs> мабуть, на третій рибалці в трьох містах просто вона в нього щолкнула і все. А зараз вона, мабуть, там щось 21 тисячу стоїть. То, ну його, блін, такі. Але що це ж Андрюха, зараз покажу ще його одну палку. От такий ось комплект дайва. Я в цих дайвах не дуже розуміюся. І X-Game до 16 грам, 90. Такі у нього два комплекта. Так. Не зламати. Та ти що, блін, Андрюха. Друзі, на 3 грама. От він поки виходить у фінал. Кидає трьошечку, а ми всі сімками кидаємо, блін. Те, що я ото спочатку сказав, буду перевіряти дальню бровку. Дальня бровка <laughs> не працює, але завжди є змога на цьому спінінгу поставити, ну, блін, навіть і 1 грам. Але тут, якщо я буду кидати 1 грам, тут міляк просто суперовий. Зараз буду уходити оце в останній закид і буду зараз зменшувати ваги.
Ну, метров 10. Ну, 5-10. Ну, я бросаю тоже.
Друзі, ще є така обновка. Покажу. Ой, зацепився. Це на виставці бачив. Даже не сразу зрозумів, що це таке. Вчора доставав. Ерік каже, та ніфіга собі, блін, технологі. Технологі. Щипці, ну ці кусачки, але гляньте, керамічні. Просто супер керамічні. Я ще, ну, блін, все, супер. Вже спробував. Зараз 3 грама, сразу без застібки в'яжу.
Блять, пока побув, да. О, Сюда.
Та ти що?
Сережа хороший.
Знаешь на что?
Ні.
Флагман Хитоми.
Блін, ну у мене зараз теж флагман Хітомі, але, друзі, зараз просто покажу. Там у хлопців дуплет, а я туди теж піду. Дивіться. Так, ну це у Еріка якийсь багряний, він навіть і не цікавий.
Не-не-не, в рот взяв.
Та я бачу, відцепив ти його. О, дядя Сережа, йоханий баба йоханий. Та. А, може в кольорі ще діло.
И 5 граммчиков поставил.
Дивіться, віолет 5 грам. Просто шикардос. Та ти що, там, блін, можна було б зважити, але не будемо мучити. Там, блін, ну за 300 точно.
Діма, я в тебе таких слов.
Ну все, б'є, б'є, прямо все. Є, друзі, дійсно, віолет. Дійсно, віолет працює. Другий закид, на першому закиді клівака прям біля берега. Роблю другий закид і теж біля берега на віолет.
Прикинь, все, бекінг. Андрюха, я виматую, можеш кидати як хочеш, я просто проверяв.
О, ти що, ти що. А кинув, друзі, маятником. Просто, блін, недалеко. Отако. Щолк 3 грама. І почав звідси робити ту проводочку. Але клюнуло прям біля берега. Тинь, тинь, тинь. Мікрушну таку, мікрушну проводку. Вода вже така, що можна купатися, а я ще мікрушну проводку роблю. Вже потрібно швидко-швидко ганяти мощними палками, ніякої мікрухи. Але, ну, бачимо, клює, ну, клювало. Опа, <laughs> друзі, нікого не обманюю, все у прямому ефірі. Ще разочок. Ось! Ну, як я кажу, нікого не обманюю. Да, це дрібний, але все, опа, у прямому ефірі відцепився. Я, блін, даже, ну тут дійсно, я не знаю, там може сантиметрів 50, але сонечко так світить. Повинен я, ну, якщо б сонечко не світило, я би бачив би дно і бачив би, що там рибка. Але сонце так мені засвічує очі, що я не бачу, як та риба женеться. Але ну, дійсно, блін, там міляк. Ну, нема на... Опа! Є, друзі, оце окуневе Ельдорадо. Ну тепер Дмитрик виходить у фінал. Якщо ще отако піде це діло, то все. То Можна рахувати, я у фіналі. А все чому? Тому що приїхали хлопці. Апа, хороша в тебе клівака. Приїхали хлопці, я піддивився усю приманку, тому що, ну, чесно, не клівало. Якийсь, як, ну, проміжок часу просто не клівало. Сергій поставив цей віолет і все. Ось я перейшов на віолет і все супер стало. Тинь-тинь-тинь. Ну, блін, ну у нього кабани, друзі. У нього кабани. Той бідний кіншин. Бідний.
Кінетик.
Та, то в тебе кінетик, блін. А у кого кіншин?
Не у кого.
А, це у вас вчора кіншини були?
Ні, теж кінетик.
А, кінетики, у вас до 10. А, блін, все, я трішки перепутав, просто то у Еріка Веста, блін, а в тебе кінетик, все.
Це надо було.
Я часто, Жека з мене прикалується, я часто це путаю ці всякі назви палок, блін. Ну, хоча я щось думав кінетик.
Просто гамна кусок. Ой, ну.
Чик. Тинь, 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 тинь.
Ну, це вже хороший такий.
Та, хороше, якщо...
Це самка, ікри нема.
Та вони зараз всі вже все віднерестилась, риба віднерестилася, і мені здається, давнесенько.
Ну я позавчора був, то аж три котла було.
Ага, ну все, у нього жор почався. Після нерестовий почався жор. Тин-тин-тин-тин, де ще одна рибка, блін.
А, борода тебе.
Тих, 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 тих. Опа! Друзі, ну, якщо рахувати по кількості, то в мене непогано. Але он Серега двох взяв, <laughs> то мені ще десяток таких потрібно спіймати, щоб його здогнати. Але, ну, у нас, блін, з'їв. Блін, гадьониш.
Ні, це твій шнур.
З'їв.
Давай, да.
Проковтнув, а оці хітомі, друзі, в такому кольорі, це в мене просто дефіцит. Піду за екстрактором.
І це гряда якась є, стягуєш з неї і сразу клює.
Ні, ну у мене не така чутлива палка, як у тебе, то я не чую ту гряду.
Клювало.
У тебе силіконка велика, ото він великий клює, у мене 1,6. Ні, ну я все, да, все. Коли веду, як ти, отак, то я щось пригає там. Ну це, я думаю, це не камні, це оцей бархан усе, бач?
Ти проведи по цим волнам. Да, вони вже так само стоять.
Да. Так я ж це ж йому і кажу, це оцей бархан, то ніякі не камні. Так що, та я тобі кажу, на цю сраку цю, блін, дай свій спінінг. Каже, там все відчувається. Ну.
Ну там скільки грам?
4.
Тебе 4 грама паличка, що такі бувають?
Ні, груз 4, палка до 10.
Ні, груз 4, що вони бувають такі? Я просто паличок 4 грамових ніколи не бачив. Обично йдуть 3, 5, 7, 10, блін, навіть 8 ні разу не бачив.
Короче, Димон, мы с тобой тут.
Це я просто джигрігом не вмію ловити. Ну що, друзі, скінчаємо свою риболовлю. Риболовлю на камеру, тому що вже пішли анекдоти. Самі все бачите. Ну, проконстатую так трішки, ну, вірніше підведу такий підсумок. Приїхав спочатку сам, план був кидати на дальняк і звідти щось доставати. І я ж і сказав, якщо десь буду шукати, ну, знаходити рибу ближче, то бистренько на цей спінінг перев'яжемо менше тягарець. Стояли, потім усе, знайомі під'їхали, і вчетвером, ну, це все діло краще знайти ту всю рибу. У когось такий вантажок, у когось такий колір приманки, у когось такий тип приманки. І ось при кінці моєї цієї сесії відео ми знайшли, що колір віолет просто шикарно, от просто шикарно працює. Ну, а оцей кущ, от де я зараз отут знаходжусь, там взагалі просто майже там на кожному закиді, так навіть не цікаво. Тому будемо починати просто спілкуватися, бо давно не бачились. Друзі, мені здається, все вам показав, бакан показав, що в бакані все показав, спінінга вигуляв компанії Azura, це X-Game, <laughs> мій, до речі, ну, улюблений спінінг. Кому що сподобалось, підписуємося на канал і ставимо вподобайку.